Всім привіт! В цьому відео я зібрала для вас такі легкі та романтичні книги, які я читала, і вони мені сподобались, і вони у мене асоціюються з весною. Я вважаю, що їх можна почитати, щоб підняти собі такий романтичний настрій. І в цьому відео я хочу розпочати з класичних творів і перейти до сучасної літератури. І з англійської класики мені, наприклад, подобаються найбільше три твори. Це «Гордість та упередження» Джейн Остін, «Чуття та чуттєвість» також Джейн Остін, та Джейн Ейрн Шарлотти Бронте. В цьому відео я не буду детально розповідати про сюжет цих книжок, хочу тільки сказати, що ці три книги відносяться до таких класичних любовних романів, там, де немає постільних сцен, а почуття та любов передаються саме словами та вчинками. З американської класики до голови одразу приходять «Маленькі жінки» Луїзи Мей Олкотт, перший та другий том, який розповідає про життя та дорослішання чотирьох сестер. І якраз перший том розповідає про їх дитячі роки і про події, які в них відбуваються. А другий том вже розповідає про їх дорослішання та про те, як склалося їх життя. Також вважаю, що ці дві книжки є дуже легкими до прочитання і так чомусь у мене асоціюється саме з весною. Наступні дві книги також написані американськими письменницями. Це перша книга «Звіяні вітром» від Маргарет Мітчелл, а друга книга – це продовження, яке називається «Скарлетт» від Олександри Ріплі. І в дитинстві я дуже багато разів дивилася фільм «Звіяні вітром», і мені він насправді дуже подобався, я знала його на пам'ять. А продовження ж «Скарлетт» показували по телебаченню не так часто, тому я його гірше знала, але також воно мені дуже подобалося. І вже коли я подорослішала, то мама сказала, що саме продовження «Скарлетт» відрізняється від книги. Тому я вирішила прочитати, і книга мене просто захопила, мені дуже сподобалось, як там все описано. Я її прочитала на одному подиху і вирішила все-таки і прочитати «Звіяні вітром». І коли прочитала «Звіяні вітром», то, на жаль, мене дуже вона розчарувала саме головна героїня, бо я її уявляла трохи іншою, бо з фільму не було так помітно її характер і те, як вона відноситься до людей, і які іноді бридкі вчинки вона робила. В фільмі якось це так все злагоджено і що так не відчувається. Тому ця книга мене трохи розчарувала, але не сама книга, а просто головна героїня. А так обидві ці книги мені дуже сподобалися і ви так залишилися зі мною, тому вам раджу теж їх прочитати, вважаю їх вартими уваги.
І ще мені згадався один роман саме англійського письменника, але це вже десь початок ХХ століття, і там вже все більш відвертіше, і є постільні сцени відверті. Це книга «Любовник леді Чаттерлі» від Девіда Лоренса. Я читала цю книгу в дуже молодому віці, і ці постільні сцени мене дійсно здивували. Це був такий мій перший досвід такого читання, я була так трохи в шоці. А зараз, мені здається, вже цим важко як когось здивувати, таких книжок зараз дуже багато. Не можу сказати, що вона мені дуже подобається. Я її раз прочитала і якби не можу сказати, що забула про неї, але ніколи не хотіла її перечитувати. І так нараз її можна прочитати. Я дивлюся, що зараз до неї повертається популярність. Я не знаю, чи вона може когось здивувати, але розумію, чому вона на початку ХХ століття була такою пікантною і навіть забороненою. На жаль, серед сучасних любовних романів, окрім серії книжок про родину Бріджертон від письменниці Джулії Квін, мені в голову нічого не прийшло, тому, будь ласка, якщо у вас є такі гарні книжки, сучасні любовні романи, які вам дуже подобаються, то напишіть в коментарях про них. Я також з задоволенням їх прочитаю, щоб мій арсенал таких книжок якось поповнився. А серія книжок про родину Бріджертонів, мені здається, варто почитати, якщо, наприклад, вам хочеться почитати щось таке легке, відпочити від якихось неприємних думок і взагалі просто відпочити, то мені здається, ці книги ідеально такі весняні, легкі книжки. Вже вийшли українською мовою в видавництві КСД дві книги. Перша – це «Герцог і я», а друга «Віконт, який мене кохав», якось так називається ця друга книга. Тільки хочу вас попередити, що все-таки книги і серіал відрізняються, і книги не такі яскраві, як серіал. Більше на цю тему я розповідала в одному з своїх відео, яке називається «Бріджертони». Там я порівнювала серіал та книги, чи варто дивитись серіал, чи варто читати книги. Якщо вам цікаво, то переходьте на це відео. З книг інших жанрів, які можна прочитати і дійсно з ними відпочити, то мені в голову одразу приходять книги жанру фентезі від автора Террі Пратчетта. Террі Пратчетт створив там свій дискосвіт, у нього є багато підциклів, і в них там багато книжок. І можна брати будь-яку книгу з підциклу, але я вважаю, що краще брати першу з якогось підциклу, щоб не проспойлерити собі події та сюжетні лінії в наступних книжках. І дійсно Террі Пратчетт, його стиль написання, він такий є дуже легким та іронічним. Він також піднімає багато важливих питань нашого сучасного суспільства, також якихось стереотипів, але сама книга написана дуже легко і в такій іронічній формі, і ти справді з нею відпочиваєш. Тому от якось так мені Книги Террі Пратчетта я прочитала тільки одну, але вже зрозуміла, який стиль у автора, і мені він дуже імпонує, я розумію, чому багатьом подобається його творчість. Ось такі книги я зібрала для вас з таким весняним та легким настроєм, які можна зараз почитати. На жаль, їх вийшло якось дуже мало, тому, будь ласка, напишіть в коментарях вашу улюблену книгу, яка у вас асоціюється саме з весною, або яку варто почитати, якщо вам смутно і хочете підняти собі настрій, то також напишіть назву цієї книги. Я думаю, що багатьом це зараз дуже актуально. Дякую вам за увагу і до нових зустріч!